Префайного, благодатного дня. Понеділка, слухайте. Трошки хмарки зійшлися, дощ попадав, і нарешті в мене нема відчуття, що я у африканській саванні. А то, слухайте, така ж температура була, я давно такого не пам'ятаю. двадцять шість градусів вночі. А тепер уже трошки є чим дихати. Слухайте, понеділок, починаємо новий тиждень і починаємо, очевидно, з Слова Божого, з Біблії. І таке файне слухав науку про ем, Каїна Авеля. Я просто поражаюся, яка велика книга Біблія і як по-різному можна дивитися, і скільки много навчитися можна на той самий уривок. Той самий, що ти чув історію купу разів. Неймовірно. І така одна думка. Із четвертої глави книги «Буття», коли вже Каїн і Авель, Каїн старший, Авель менший, приносили жертву із первістків дрібного скоту, четвертий вірш, і то Авель приносив з найгладкіших, якщо так підкреслено, значить Каїн приносив з того, що було. Тобто це свідчить про те, що Каїн вів життя подвійне. Правда? Жив для себе, жив у свою розкіш, жив, догоджаючи собі, а Богові там, ну хай би там трошки щось там принесу жертву. Тобто буду релігійним, буду до церкви ходити, але і час не буде найкращий. Тобто якщо буде нагода піти на пікнік замість церкви, то все ж таки беру пікнік. Ну, одним словом, такі Богові жертви, таке, на тобі Боже, що мені не гоже. А Авель приносив у жертву найкраще. І споглянув Господь на жертву Авеля, а на Каїна ж і на його жертву не споглянув. І яка реакція Каїна, дуже цікаво. Розсердився Каїн вельми і похмурнів. Інші переклади кажуть, розсердився, дуже розгнівався і похилив голову. Тобто зажурився. Або ще так буквально увійшов у себе. Таке обдумовування, таке, таку печаль, правда, така зацикленість. Чим вона шкідлива? Ну і, і навіть Господь до Каїна приходить. І чого ти розсердився, чому спохмурнів? І потім знаємо цей уривок, я вже про нього вам говорив. Коли чиниш добре, будь погідний, а коли ні, то гріх на порозі чигає. Він і так уже оволодів тобою. Тобто Бог знає, тобто Бог, коли ставить питання, то він не потребує інформацію. Одним словом, брати і сестри, йдеться про, тут про, про дві дуже сильні речі. Перше, гріх – це не є щось надзвичайно виняткове, ексклюзивне. Гріх – це щось, що чигає, буквально, правда, затаюється, як хижак. Це я просто слухав лекцію Тіма Келлера, яка так і називається «Гріх як хижак».
І він так і чекає моменту найкращого, коли напасти, найкращого моменту, коли вистрибнути і вхопити. І він наводить таку файну думку, що люди, які судили німців після Другої світової війни, були нажахані тим, що це були цілком нормальні люди, цілком рядові військові, цілком непогані навіть люди у побуті. А чому робили такі звірства? Бо так діє гріх. Гріх – це не щось виняткове і ексклюзивне. Гріх – це щось, що щодня чигає на нас, що щодня хоче не просто вкорінитися, бо він спочатку лише, лише так сіється, вкорінюється, а потім він за тобою, то, тобою оволодіває, буквально опановує так по-пекельному і в кінці кінців вбиває. Ось чому Господь каже, що бережися гріха навіть на самому початку. Ось чому він так підходить педагогічно, так ну, повчально до Каїна. Він не звинувачує його, не обзиває, а спокійно, ну чому ти засмутився? Розкажи мені. І здається, якби Каїн з ним поговорив, слухай, Боже, ну якось так мені прикро, ти Авелеві жертви приймаєш, а мої не приймаєш, а чого? Та Бог би йому сказав, слухай, ну Каїн, так, але перестань бавитися у християнина, перестань бавитися у віруючого. А ти, якби, знаєш, дуже смішно, ти граєшся у віруючого, там ніби приносиш мені якісь жертви, але насправді нічого не приносиш, а живеш собі своїм життям. Тобто ти собі сам Бог. І тоді ми поговорили, втрясли, домовилися в кінці кінців. І я думаю, результат стосунків Каїна і Авеля був би зовсім інакший. Натомість, що ми читаємо далі? А далі ми читаємо, що Каїн сказав до Авеля, свого брата, восьмий вірш, дуже швидко. Ходімо в поле, і коли вони були у полі, Каїн напав на Авеля і вбив його. І Господь приходить до нього і каже, ні, що ти, що ти, що ти наробив? Ні? Чому так почуваєшся? Дуже доброго. Тому, товариство, тут для нас дуже класна підказка, дуже класний вихід з положення. А який саме? Якщо не хочемо застрягнути, то так, як, як, як застряг Каїн, у такому зацикленні, то треба хіба дві речі. По-перше, не боятися визнати, якщо тебе щось турбує. Бо гріх, в тому його проблема, і в тому, і в тому його небезпека. Він спочатку завжди виглядає безобідний. Він завжди, завжди спочатку виглядає як, як той, з ким, з ким я справлюся. Я з ним справлюся. Що я не впораюся, я подумаю, що я ще не таке робив. І ти сам. Не треба. На найменшій стадії, коли ви лише побачите гріх, тікайте від нього, боріться з ним, бийте його і віддавайте Богові. Бо це питання, я думаю, стоїть у нас неодноразово у голові і в серці. Що сталося? Скажи. Скажи це комусь. Скажи це другові, подрузі, духівнику, священнику, якому довіряєш, в кінці кінців, якомусь своєму другому психологові, ну, якомусь пастору, місіонерові, комусь, хто розуміється, або хто може на півкроку ближче до Бога, ніж ти. Скажи це, не тримай у собі. Не тримай, бо тоді гріх лише пускає свої метастази. Тоді лише розвивається, лише робить гірше.
Тому нехай це для нас стане закликом для того, аби, якщо є якась потреба, то пишіть. Я, я, я завжди унизу під відео лишаю посилання на свій інстаграм, на Фейсбук, і багато братів і сестер пишуть, ходімців, спілкуємося і понині. Багато хто питання ставить. Ну, якось ні, пробуємо розмовляти, при нагоді передзвонюю, дзвонюємося. Пишіть комусь іншому, кому довіряєте, лише не тримайте в собі. Якщо бачите, що гнітить вас якась заздрість, непорозуміння, злість, обурення, непрощення, щось інше, не тримайте це в собі. Не тримайте, бо гріх не за горами, і найгірше, що він вас знищить. Він не дасть вам розвинутися. Він рано чи пізно просто вас уб'є, бо він інакше не вміє. Тому бережімося гріха, тікаємо від нього і берімо собі максимальну користь із прикрого урока Каїна, щоб більше він не повторювався. Дай Боже. Майтеся файно, мир вам!